Я також вам, милі друзі, розкажу докладно за цього хлопчика Маріо, докладно за його життя і докладно розкажу вам, що він пережив і що він міг знести в цьому мирі. Цей хлопчик лише прожив на цій грішній землі лише п'ятдесят один рік. Це милі, розка... е, життя, милі друзі, розказали за його життя, але це не вигадана історія, це була істина і це була правда. Я зараз вам розкажу, як це відбувалося, розкажу так докладно. Цей хлопчик Маріо народився у простих благословенних батьків. Вони жили е, у селі, і вони жили поруч біля міста Луцьк, ці люди. І, і цей хлопчик мав дві сестри, які з ним гралися, всякі ігри грали, все. Він жив безтурботним, прекрасним життям дитячим. І потім його тато, його мама дуже любили і жалували. Як у нього було день народження, його гойдали на кріслі. Всякі смаколики мама його готувала, всякі, які він любив. Усякі смаколики такі готувала, які йому не снилися, смачні, все прекрасно, все благословено для нього і для його двох сестричок. І вони дуже прекрасно, безтурботно жили. І хлопчика Маріо тато дуже прекрасні такі карпи приносив додому, мама їх жарила, а цей хлопчик Маріо дуже любив їх. Він любив те, що готувала його мама. Він собі грався, бігав з дітьми, веселився. І він був щасливий, безтурботний хлопчак. Він у садіку його усі поважали, гралися з ним, у школі усі любили його і жалували. Він зростав любов'ю в теплі. І хлопчик дуже любив е- мультфільми дивитися, фільми такі дитячі хороші. Він був заселений наповненим духом і чистотою любов'ю, дружелюбним до людей і до всіх старших людей. Він всіх любив, тому що в ньому горіло світло і покой неба. Він був не з цього світу, він був світу неба, прийшов в цей світ. І потім, коли цей хлопчик у дев'ятнадцятилітньому віці попав у страшну секту, його спіткали випробування, знущання. Він там лише зазнав превеликі притиски і знущання від цієї секти. Йому було важко це пережити.
Але ще у, у хлопчика Маріо була бабуся Дуня, яку він дуже сильно любив, до якої він дуже сильно любив приїжджати і бути там. Він поруч е, у бабусі собі любив їздити на колясці, дуже любив бігати, на соломі пригати. Він дуже любив гратися і весело прожив своє безтурботне дитинство там. Він допомагав бабусі по господарству там, прибирав, мив, їсти готував. Ну, те, що йому бабуся загадувала, він робив, він слухав бабусю свою, бо він любив її. І бабуся дуже його любила, і бабуся Дуня йому розповіла про Ісуса Христа, що Ісус Христос його любить і завжди буде з ним, і дасть сили йому перенести те все. І він прийняв Ісуса Христа в своє серце і душу свою, і він возлюбив його і повірив в нього. Але пілігримський шлях – це дуже важкий шлях. І він став на цей пілігримський дуже важкий шлях, цей Маріо. І він йшов за Ісусом Христом. Він у бабусі своєї любив читати Біблію, книгу «Подорож Пілігрима», любив на соломі читати і спостерігати, спостерігати, що робиться на небі, що такі всякі планети на небі є, всякі такі космоси. Він це все любив на все спостерігати. І відчував зближення з Христом, і на соломі читав дорослу Біблію. І він дуже любив бабусю Дуню, і бабуся Дуня також його бавила всякими такими смаколиками, бавила своєю любов'ю і теплом бавила, що вона дуже любила цього Маріо і дуже ждала до себе в гості. Але найбільше хлопчик Маріо любив сметану і любив молоко. І сир сметаною любив. Він дуже любив гостювати своїй бабусі Дуні. Він собі там знаходив покой і щастя. Він звеселявся великим щастям і блаженством, покоєм небесним. Так проходило його життя. А потім у одинадцятому році він пішов у монастир. Він віддав своє життя для свого Господа Бога свого, повністю віддався йому в руки. І тепер чотирнадцять років він слідує за Христом. А потім, милі друзі, спіткало його велике випробування, велике пониження, великі зневаги у двадцять четвертому році. Що його, у яких він храмах не був, його гнали й били, і понижали. І сказали, що він навік проклятий, він анафема, і він відлучений.
А потім він ще одні превеликі пониження зазнав, що його вигнали з протестантського храму, відкинули, як собаку, як, вибачте за слово, як непотріб. І він не згубився, він пішов до Христа, своє серце болі свої вилив. І Бог йому дав кріпочу силу. І потім Бог йому дав провідника, через якого він веде його в небеса. І зараз цей хлопчик проживає зі своєю матір'ю, яка його бавить смаколиками смачними, яка йому дає тепло і любов, яка його захищає і підтримує, яка поруч з ним. І що цей хлопчик Маріо живе безтурботним і прекрасним життям, благословенним, чистим і святим. І просто, розумієте, цей хлопчик Маріо втратив батька, і він дуже тяжко переніс похорони, але Бог не дав йому розгубитись, йому дав Бог матір, яка про нього піклується і любить його, але потім цей хлопчик прожив до п'ятдесят першого року безтурботним і прекрасним життям поруч з матір'ю, якому було так добре і легко. Але коли матір також залишила цю землю, цей мир, і він став круглою сиротою, він був нікому не потрібен. У нього спіткали великі труднощі, великі випробування, великі знущання і велика зневага від всього миру. Куди він не йшов, куди він не йшов, його копали і відкидали, як собаку. Йому ніхто не дав куска хліба, йому ніхто нічого не дав, бо він нікому не був потрібен. Ні, нікому в всьому мирі він не був ні жодній людині живій не потрібен, цей хлопчик. Але цей хлопчик не розгубився. Але потім він дістав книгу життя, книгу життя – це книгу знання неба. Він прочитав всі книги Євангелія, об'явлення, що не буде більше сльоз і болі і страждань там в небесах, що не буде більше там мук, не буде більше смерті. І він це прочитав. І наскільки укріпився і зміцнився духом, він потім вийшов з свого житла, де він жив, і, і, і він вже не мав де йти, він вже не був нікому не потрібен. Він взяв цю книгу життя, він пішов розхристяний, зовсім голий, у дуже легкій одежі він вийшов з хати. І потім він, Бог йому сказав: Маріо, іди в ліс. Там твоя остання година, там остання година проведення життя на цій землі, і грішній, перелюбній і злій. І цей Маріо підкорився, він пішов.
І потім цей Маріо, він пішов у ліс. Була велика хурделиця, був мороз сорок градусів, він був розхристяний, він був в одній сорочці, в одній жилетці, в одніх штанах і в одних бурках. І була у нього під пухвою, під піхвою, у нього була Євангелія, Новий Завіт, він мав всю книгу. Але він казав: Ісус, я нікому не потрібен, я зневажений всім миром. Ісус, забери мене в небеса, я круглий сирота, я нікому не потрібен, Господи. Я хочу залишити цей світ, я хочу залишити ці мири, я хочу попрощатися з цим миром, я відкинути з цим миром перелюбним грішнім. Господь, ти, ти мене при, привів в цей світ і забери мене з цього світу, звідки я прийшов. Господи, я хочу жити на небесах, я хочу жити вовік тобою в небі, Ісус. І він все плакав і кричав у лісі, а у лісі була велика хурделиця, велика заметіль. І він ішов, ішов, ішов. Він вже обезсилений був, він вже не мав сили. І там був такий дубок, і він сів на той дубок. І він прочитав всі слова, всі слова з об'явлення чисті небесні, які йому не раз розказувала бабуся. Що ти будеш найщасливіший від усіх людей землі, ти будеш найбагатший від усіх людей землі, від, за короля будеш щасливіший, за принца, за президента, за всіх ти будеш найщасливіший там в небесах. І я тебе прийму зараз в небо. Ти зараз залишиш своє тіло, ти залишиш цю землю вовік, ти попрощаєшся з землею. І цей хлопчик Маріо прочитав із цього, з цієї книги життя, з цієї книги знання неба, ці слова чисті, що не буде більше сліз, болі, страждань, смерті, де буде вічний покой, вічне щастя, і вічне блаженство, і вічне життя на небі безкінечне. І він це прочитав, він звеселився духом, і він кріпився духовно, і зміцнився духовно, і він напитався духовною небесною їжею Словом Божим, Словом неба. І він вдихнув останній раз. Хай буде ім'я Твоє благословення вовік. Слава Тобі, Господь, слава Тобі, Христос. Я віддаю своє тіло, свою душу і віддаюся в руки Твої. Я віддаюся Тобі, Боже. І хлопчик Маріо залишив своє тіло, цю землю, цю планету, грішну перелюбну, де нема любові, де стільки жорстокості зла, що у серцях охолола любов, охололо в серцях любов, співчуття, любити, помагати ближньому. І цей хлопчик Маріо замерз, він замерз у лісі, він замерз у лісі, він був замерзший. Його потім просто снігом його замело, замело цього хлопчика Маріо. І той хлопчик війшов в той Симфонічний божественний край небо, де є покой, де є щастя, де нема смерті. Тепер він війшов в царство Бога. І Ісус сказав: я утираю сльози, Маріо, твої, я утираю твої сльози. Війди в дім мого Отця, бо там буде щастя, там буде блаженство, там буде покой, де не буде смерті, бо Боже царство належить таким. І узяв Ісус Христос, притиснув дуже до себе, до грудей свого відданого слугу Маріо, і він взяв його за руку і повів. А Маріо сказав: так, Отче, я йду до тебе. І тепер Маріо звеселився в небесах, де він звеселився великим щастям і блаженством і покоєм неба. А потім він, Бог йому сказав: ось це твоє житло. І він йому дав такий великий прекрасний замок. Це було з чистого золота, були прекрасні наїдки, прекрасні сади. Він мав багато друзів, він мав багато друзів на небесах. Він мав ангелів, мав Ісуса, з яким він спілкувався і дружив. І зустрів Дуню, свою бабусю, з якою найбільше спілкувався, Ромі. Свого тата зустрів, своїх тих, яких він на землі не знав і знав, він зустрів там. І він там мав все. Він, він мав превеликий особняк, він мав все. Він їв всякі наїдки, у нього були слуги, у нього було все. Він мав все, цей хлопчик Маріо. Він веселявся, блаженствував там і веселився. Він там був в теплі, благословенні. Не на рік, не на два, а на віки віков. Не на кухофлес слід, а на віки віков він там блаженствував і веселився в небесах цей хлопчик Маріо, де він зазнав щастя, де він зазнав блаженство і спокій вовік. І Ісус Христос, Маріо мій син, а я його отець, і я його нікому не віддам, він буде в моєму серці вік. І там він тепер веселиться, там він тепер блаженствує, там він тепер радується в небі своїм Богом вовік. І коли люди прийшли у ліс, вони побачили замерзшого хлопчика Маріо і сказали: закінчилися його страшні дні. Він пішов вслід за матір'ю, але він тепер щасливий, він тут страдав і мучився, але тепер він на небі вік живе. Його взяли тіло, похоронили і поставили хрест. І тепер він, його тіло перебуває в гробу, але він тепер на вік живе, блаженствує. Амінь.